I want to also say thank you so much, dear our embassy Ukraine in Japan. Thank you so much.
Друзі, ми знаходимося на першому українському фестивалі, який проводиться в Японії, в Токіо. Вишивка тут красива, все ручної роботи, такі браслетики. Тут багато різних лотки зі смачною їжею.
Domo arigato. Thank you so much, Sergei Korsunsky. Thank you everyone who support us and we stay be brave. Thank you so much. Thank you everyone who support and stay with us. Thank you so much.
Привіт!
Доброго дня.
Привіт, да.
Доброго дня всім.
Як, як тебе звати? Що за подія взагалі це відбувається?
А, мене звати Валерія.
Розкажи, будь ласка.
А, сьогодні у нас дуже велике свято, великий івент. Вперше в Токіо відбувся фестиваль української культури і їжі всього українського Ukrainian Festival. А, сьогодні і завтра а, всі різноманітні хендмейд, їжа, концерти, все, що українці зможуть робити, вони це все показують, всі свої таланти, всі свої вироби. Е, тому ми популяризуємо Україну.
Скажи, а це перший фестиваль взагалі в Японії?
Так, в Японії, в Токіо це перший фестиваль.
Я взагалі дуже був вражений.
Так, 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 так. Це перший фестиваль. Триватиме він а, два дні, сьогодні і завтра.
Ага.
Субота і неділя.
А що таке от саме особливе на цьому фестивалі?
Я думаю, саме особливе те, що привернути увагу Україні, більшої підтримки. Також дякуємо нашому посольству Embassy Japan, Embassy Ukraine in Japan. Також дякуємо організаторам Файна та Grabar Foundation. Вони також за, е, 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 скреативили цей івент, розповіли цю подію та хочуть, щоб ми всі об'єднились та не здавалися, були завзяті та більше уваги до України, щоб люди пам'ятали про Україну і що в нас відбувається. І все-таки ми хочемо популяризувати і виходити на експорт та імпорт, ну, щоб ми е, обмінювались так, і щоб Японія імпортувала до нас, ми до Японії.
Ага. А, а. Скажи, будь ласка, а взагалі хто бере участь в цьому фестивалі?
В фестивалі беруть всі українці, всі, хто все, що хоче, то й робить, е, співають, танцюють, показують різні шоу, грають на саксофоні, грають на віолончелі. Вже бачила виступи моєї знайомої, дуже гарні виступи.
Е, Ми показуємо всі свої таланти, які ми дуже сильні, які ми талановиті, готуємо їжу. Ось е, так, що, також е, є хендмейд, е, шампанське, вина, все що завгодно, все українське, все наше.
Я зрозумів, да, дуже гарно. А взагалі, чи буде продовження цих фестивалів? Якщо це перший, то має, має бути.
А, я сподіваюсь, я сподіваюся, що буде продовження фестивалю, тому що я спілкувалась, власне, з гла- головним організатором з Файна. Вона сказала, що обов'язково буде ще.
Файно, це головний організатор.
Так, це головний організатор і е, Грабар е, за підтримки е, нашого посольства, українського посольства в Японії. Так, е, дуже дякуємо. І вони сказали, мабуть, також буде не раз на рік, а раз на півроку. Дуже на це сподіваємося.
Да. Ну, дякую, да, дуже гарно. Якісь, можливо, побажання і, або якесь щось таке, щоб ти могла б хоті- щоб ти хотіла сказати для.
Дякуємо. А, побажання для українців не здаватися. Ми все зможемо, ми все подолаємо, а, все попереду. А, слава Україні!
Дякую.
Дякуємо, дякуємо. Приходьте до нас.
Дякую. Приходьте.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вас підписка.
Вирішили придбати
Що цікаво, що на самому заході продавали, знаєте, такий японо-український стиль напоїв, а також різних перекусів. В фестивалі брала участь команда Reg Style, трикратні чемпіони світу з Double Dutch. Участь у імпровізованому такому скаканні могли брати як дорослі, так і діти. Дітям особливо сподобалось, тому що можна було попригати від душі.
お名前はえっと、Facebook ではミスターダイレ。
Добрий день, як вас звати? Представтесь, будь ласка. В Фейсбуці мене називають містер Даре.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Чи подобається вам український фестиваль?
How's it for you Ukrainian festival? 初めて。初めて。
Я вперше на такому фестивалі.
What do you like uh, the most?
А що вам найбільше запам'яталося?
あの、一番すごい何
Найбільше мені запам'яталося це ім'я Шевченко.
シェフチェンコが有名ですね。<laughs>
Я зрозумів, Шевченко, це добре. А скажіть, а що саме на цьому фестивалі вам сподобалося?
あの、フェスティバ ル一番大好き。
Я спробував вино, яке привезли з Бахмута, дуже сподобалося.
まあ、ワインとかワイン。はい。
А чи вдалося вам спробувати якусь українську їжу?
何 か食べ物、美味し い食べ物食べますか？まだ食べてない。
Ще не встиг спробувати, але хочу.
Ми втікали на захід, на захід України, де було безпечно, але це вторгнення, ця агресія, вона була жахливою. І коли вступила російська армія в пригород Києва, можливо, ви чули Буча, вони дуже багато там людей убили, розгромили, зґвалтували.
І якщо ви сумніваєтеся з приводу того, що там відбувалося, то я можу сказати, що у нас є дім в Бучі. Ми живемо в Бучі. І в нашому домі жили окупанти. Вони жили, вони там тримали людей, там було багато крові, там було багато гільз відстріляних. І, і це було жахливо. Нас, ми не були тоді в Бучі, але те, що ми побачили, ці наслідки, це було жахливо.
Не дивлячись на це, що все так весело, ми вам це все розказуємо, все класно, але в Україні кожен день гибнуть люди. І це скалічені сім'ї, це ненароджені діти, які мали би бути. І це, по суті, втрачені покоління на віка просто. Як казала вже Марія, я достатньо відомий в, в Україні, але коли почалась війна, у мене не було ні каплі сум-, сумніву, ні секунди, тому що не, не сумнівався Ілля. Якщо йшов на війну він, то я сказав йому таку фразу: я тебе самого не пущу, якби ти мене самого не пустив. Я хочу, щоб ви всі знали, якою сильною людиною він був. Uh, this now is gonna be one of the stories from the front line, from the war. Uh, чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року наш підрозділ вижити не мав. І я до сих пір пам'ятаю той день, як ми сидимо в обороні, в, в бліндажах, в окопах, і на нас іде атака росіян. Звідти, звідти, звідти. Нам вийти вже ніяк, нас їба і там, і там, і там, sorry, як є. І страшно було всім, і мені дуже сильно. Але я дивлюсь на свого старшого брата, який сидить напроти мене, посміхається і каже: не переживай, я тебе в обіду не дам. І з посмішкою. Отакою людиною він, він був. В той день ми витримали, ми вижили, все було добре. Дякувати Богу. Але таких історій на війні ще дуже-дуже багато. І от ви дивитесь зараз на мене, я типу розумію, що я не виглядаю як ветеран, але я на сьогоднішній день ветеран війни у тридцять один рік з Пораненням і двома контузіями. І таких в Україні сотні тисяч молодих людей, а ще більше найкращих ті, хто за, за, загинули. І якщо чесно, ми заснували фонд саме на честь Іллі, тому що і, і чому фонд за, займається саме дітьми? Тому що Ілля завжди хотів і казав, що у нього буде багато дітей. Але, на жаль, клята війна. Ілля загинув, захищаючи те, що йому дорого, свою країну, свою сім'ю, своє майбутнє. І тому саме діти, тому що ми вирішили, що Ілля стане янголом-охоронцем для всіх дітей. Що наше покоління, на жаль, вже м- утрачене. Наше покоління все. Ми, я можу сказати сам на собі, мені важко жити далі. Я не знаю, як із цим всім жити, розбиратись. Тому наше покоління все, воно загублене війною, травмоване, покалічене. А діти – це є майбутнє. Тому все ми вкладаємо у них. Майбутнє нашої країни, майбутнє нашої культури, наші нащадки всього. І не дай Бог, щоб і діти наші воювали теж.
Я ще в цьому контексті хочу сказати, що нещодавно у нас є інстаграм фонду, і на інстаграм написав чоловік з Канади. Він написав: по вашому інстаграму не виглядає, що у вас в країні війна. Тому що ми будуємо від фонду спортивні майданчики для дітей, купляємо їм книги, допомагаємо їм брати участь в олімпіадах, в змаганнях, займатися спортом. Ми робимо їх життя максимально комфортним, яким можемо за умов війни. І я спочатку дуже сильно образилась на це. Думаю, ну як так можна? Да? Як так можна говорити? У вас нема війни, ви там брешете, або не виглядає так, чому ви будуєте нові спортивні майданчики дітям в селах. А потім я подумала, що це, напевно, найбільший комплімент діяльності нашого фонду. Наша задача, щоб наші діти виросли не травмовані війною, щоб вони, вони все одно ростуть на фоні війни, вони знають, що таке повітряна е, тривога, що таке вибухи бомб, куди треба тікати, ховатися, вони це все знають, для них це нормально. Але щоб їхнє життя було сповнене дитячих радостей, тому що війна вже триває більше двох років, і ще невідомо, скільки буде тривати, а діти ростуть.
Містечках, де взагалі такого немає, там діти займаються спортом, знаєте, в полі. Ми дуже хочемо, щоб в них був класний спортивний майданчик. Якщо ви знаєте бізнеси або спонсорів, які зацікавлені нам в цьому допомогти, ми будемо дуже вдячні. Ми відзвітуємо, все покажемо, розкажемо. Один ми вже збудували, і от ще два у нас в процесі. Тому долучайтесь.
歌います。あ日本語のちょっとの詞 が訳 しましたので、どう ぞ聴いてください。
А зараз я буду співати українську народну пісню японською мовою.
お 願いします。楽しい楽しい今日のイベントたちは心ありがとう。描くのも白ひまわりひまわりひまわり世界自身のようなつなぎつなぎつなぎウクライナと日本は優しい優しい楽しい今日のイベントたちは心ありがとう。逆へも白心ありがとう。逆へも白。
Зараз ми заспіваємо пісню «Ой, у лузі червона калина». І цю пісню а, я так дуже часто співала на різних заходах українських, що ми переклали її, ми. Ну, я і більше над цим працювала Оксана Піскунова, хто її знає, наша перекладачка, вона переклала цю пісню на японську мову. І тому зараз, ви знаєте цю пісню, українці, ми заспіваємо її. Я японською заспіваю, а з дітьми заспіваю українською. 野原に赤いкалина倒れてる。私の国ウクライナ悲しんでる。おこそよ赤いкалинаおこそよ私の我がウクライナ。 Гей, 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 つけよ負けない赤いкалина悲しい悲しまないでウクライナ芯が強い。おこそよ赤いкалинаおこそよ私の我がウクライナ。 Гей, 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 つけよРобимо риншу. Гей, гей, 一緒にしましょう。 Гей, гей, みんな、гей, гей, もう一度。 Гей, гей, ще раз. Гей, гей, молодці. Зараз будуть співати діти, і, будь ласка, українці всі всі гей. それから子供たち歌いますので、一緒に。ヘイヘイ、みんなしましょうか。Будемо співати зараз.
Ой, червона калина, наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону Україну піднімемо, а ми нашу славу Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ой,
Червона калина
拍手お願いします。拍手お願いします。じゃあ、これウクライナの子供たちでしたから、ありがとうございました。 Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я у долі, щастя своє шукав, листа кулі лелі, в очах любов, а десь там над нею зорі падають знов. Я не знала, та й падала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережи своє кохання, і я кажу, ти люби мене, хоча як востаннє, ой, вітер, мій вітер, не ламай гілок, бо вони, як діти, всі
Не думала, і таку вілеї в день цвітуть. Буду я твоєю, тільки ти не забудь. Я не знала, та й падала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережи своє кохання, я кажу, ти люби мене, та ще востаннє.